Правозахисниця, письменниця та громадська діячка Людмила Гусейнова у дві тисячі дев'ятнадцятому році через свої погляди та діяльність потрапила в полон в окупованому російськими військами Новоазовську Донецької області.
Вторгнення у дві тисячі чотирнадцятому році, коли вже наше місто і наш район був окуповані, я дізналася про дітей, котрі залишилися з розформованого дитячого інтернату.
З Маріуполя летять снаряди у той бік, з Донецька летять снаряди у цей бік, а на лінії фронту знаходиться маленьке село і ця школа, куди потрапили більшість дітей з сформованого інтернату.
Дійсно, мене декілька разів вже попереджали. І я казала, я нічого поганого не роблю, я допомагаю цим дітям, ну, одяг приводжу, якось підтримую, можливо, якісь вітаміни, якісь е, смаколики на свята.
Уже не секрет, що на неї були написані доноси. Серед доносчиків є хтось з учителів цієї школи. Мені б дуже хотілося подивитись у вічі цим людям, які її цілували, обіймали і казали: ви ж наше сонечко, ви нам комп'ютер привезли, ви нам привезли принтер, ви опікуєтесь нашими дітками, яка ж ви хороша, яка ж ви благородна.
Мене заарештували в дев'ятнадцятому році. Мене викрали зранку, дев'ятого жовтня. І я бігла на роботу, а просто якась автівка зупинилася, і вони вискочили мовчки, двоє чоловіків, і вони кинули мене в автівку.